Всім привіт, друзі! З вами брат Козак. І у мене є сумні новини про Україночку. Зараз ми їх зачитаємо.
Привіт, друзі! Я Україночка, і це повідомлення зачитає брат Козак. Відео на моєму каналі не буде доволі довго, бо зараз у мене щось типу депресії і немає мотивації знімати відео і взагалі щось робити. Сподіваюсь, що поки мене не буде, ви зможете добити 15 підписників. Ну що ж, до зустрічі, друзі, всім па-па.
Добре, друзі. На жаль, це сталося. Але давайте її підтримуємо та поставимо лайки. А з вами був брат Козак. Всім па-па. Та не забудьте підписуватися на мене та заходити на мої ролики та лайкати їх. Всім па-па.